Так, ось мій соняшник, моя демоділяночка. Да, під'їхав ось. Сейчас только-только все під'їжджаю. А ось і мій соняшник, який бідолага просить дощу. Старк сім плюс. Вот такий шикарний срез. Ідеально. Край пшениці дуже висох, пострадав був, як можете бачити, п'ятна. Де вона трошки була вище, ось такий вигляд. Тут е, попередник соя і тут до півполя навоз. Тому ця пшениця, цей край, ця сторона дуже сильно почала горіти. А більш-менш туди починає метрів десь сто, то вона вже краще, тому що там менше вже перегною і пшеничка трошки краще. Як бачимо, коли дуже мала кількість вологи, це все йде в мінус, як добрива, так і перегній і все остальне. Що, друзі, молотим потихоньку, вітер дурацький, на вулиці нічого не чуть. Що тут хочеться сказати? Прошлый год був тяжелый, думали, наступний рік буде краще. А зараз цей рік у нас ще тяжчий, ніж минулий рік. Ну що, відсутність вологи і морози, які були, коли пшениця була в трубці, і крепко дала по голові, і результат тут по пшениці п'ятнадцять центнерів з гектара. Ще такої врожайності <clears throat> у мене за останні там років сім не було. Ось. Тут рядом товариш коси ячмінь, то говорить, хоч би дві натягнув. Ось так. Гарні закущені посіви.
Їм дала по голові і відсутність вологи, і морози. Слабші посіви, які пізніше сіялись, весною були не в фазі трубки, а в фазі кущення, ті перескочили, як, наприклад, от пшеничка через дорогу. Вона набагато краще, ніж моя, тому врожайність тут не набагато, але на, на тонну буде, я думаю, більше. Тому якось так, печаль. Дощу у нас нема, соняшники горять. Якщо ще якась неділька, друга не піде дощ, то сезон, як то кажуть, може бути вже закритий окончательно. Якось так.